Привіт, OnePlus офіційно оголосила дату проведення презентації довгоочікуваного флагману OnePlus 12. Отже, OnePlus 12 буде офіційно презентовано в Китаї вже 5 грудня. Компанія називає OnePlus 12 найкращим флагманом протягом 10 років. Не забуваємо, що вже 17 грудня цього року компанії OnePlus виповниться рівно 10 років, а 23 квітня 2024 року 10 років з моменту виходу першого смартфону OnePlus One. Отже, OnePlus 12 отримує три кольори: білий, зелений з такою мармуровою текстурою, самий найкращий колір, як на мене, і класичний фірмовий чорний шорсткий колір від OnePlus. І також ще кажуть, буде ще ексклюзивна версія дерево, як у першого OnePlus One. По дизайну бачимо блок камери продовження а-ля OnePlus 11, а також є риси OnePlus Ace 2 Pro, який чомусь до сих пір не вийшов на міжнародний ринок, да й фіг з ним, OnePlus 12 вже на носі. Але також тут є риси дизайну від OnePlus Open, наприклад, та сама буква H, тобто Hasselblad. І звичайно, нарешті у флагмана OnePlus буде перископ телефотомодуль. Контур камери повторює безель годинників. До речі, в тизері від OnePlus показали якийсь годинник, можливо, відсилка до OnePlus Watch 2. Alert Slider перенесли на ліву сторону, так само як було з OnePlus 2 по OnePlus 5 серію, і це вже почалося з OnePlus Ace 2 Pro. Фронталка посередині, екран вигнутий. А зараз до вашої уваги попередні характеристики OnePlus 12. 6,82 дюймовий 2K плюс LTPO OLED дисплей від BOE, пікова яскравість до 2600-3000 ніт. Звичайно, новий Snapdragon 8 Gen 3, до 16 ГБ оперативки чи навіть до 24 ГБ LPDDR5X. Вбудованого накопичувача буде явно від 256 ГБ і, можливо, до 1 ТБ UFS 4.0. Новий сетап камери, головний модуль на 50 мегапікселів Sony LYT808, плюс 48 мегапіксельний ультраширокутний модуль Sony MX581 та перископ телефотомодуль на 64 мегапікселі OmniVision OV64B з трьохкратним оптичним зумом. Батарея прокачана до 5400 мАч та 100 ватна швидка зарядка по дроту. Бездротова зарядка повертається у флагмани OnePlus, і вона як найвищий стандарт в індустрії до 50 Вт. Обіцяють USB-C версії 3.2, а в іншому все по стандарту, як для OnePlus. Флагманське потужне вібро, якісні стереодинаміки, нібито обіцяють якийсь вологозахист від IP64, а можливо IP68, але тут достеменно ще невідомо. І звичайно Android 14 з коробки. Ціна поки що невідома, але я вам можу підказати, на яку ціну варто розраховувати, десь від $650 в Китаї за мінімальну версію, але точно не дорожче, ніж $700 за мінімалку. Ось, наприклад, Зараз мінімальна версія флагмана OnePlus 11 продається в Китаї від 563 доларів, тому сміливо 100 доларів можна додавати, воно того варте. У порівнянні з OnePlus 11, то OnePlus 12 крокнув далеко, тому 100 доларів це розумна доплата. На міжнародному ринку слід очікувати OnePlus 12 вже в січні 2024 року. Там нібито обіцяють величезну презентацію, де покажуть OnePlus 12, OnePlus 12R, OnePlus Buds 3, а також ще, можливо, OnePlus Watch 2. І, до речі, на китайській презентації 5 грудня, я очікую, також буде презентовано ще OnePlus Ace 3, він же OnePlus 12R, а також ще чекаємо OnePlus Buds 3. Так, не Pro версія, саме так вони і називатимуться, чи Pro версія буде зовсім іншою. OnePlus Watch 2 під питанням, але також, можливо, і покажуть. Вони, до речі, будуть на міжнародному ринку з WearOS 4. Тому підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого контенту про OnePlus і не тільки. Поставте вподобайку цьому відео та напишіть, будь ласка, свої думки в коментарі. І також підписуйтесь на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!